Всім доброго дня! Хочу вам показати, як ми модернізували бортовий причіп для перевезення гідроцикла на ньому. Так, ось у нас такий був причіп, виготовлений для нашого клієнта 2,50 на 1,50 м. Був запит, щоб на ньому можна було перевозити гідроцикл. Ось ми встановили такий ролик кільовий, рамочка. Рамка у нас кріпиться тут на два болти, там на один болт. Це такі на півмісяці ми на гідроцикли, на прицепи для гідриків ставимо. Рамка сама металева. Потім, коли сезон закінчиться, клієнт нам її привезе, ми її поцинкуємо. Ось тут вона кріпиться в підлогу через трубу. Далі у нас на борту встановлена лебідочка і ось такий упор. І сам борт, зараз він закривається ось так, сам борт буде зафіксований на ось таких стрімяночках. Тому що коли ви гідроцикл будете затягувати на прицеп, то понятно, що борт хоче скластися. Але в транспортному положенні ось так воно усе транспортується і доволі все зручно. Так що потрібно комусь причіп для перевезення вантажу, а також гідроциклу, звертайтеся.